Оговтується від наслідків масованої російської атаки і Вінниччина. Минулої ночі під ударом опинились об'єкти критичної інфраструктури, а вибуховою хвилею пошкодило понад десяток житлових будинків та магазинів. Наша Вікторія Гетьман розповість детальніше.
Сядь, доця. Сядь, моя маленька, сядь. Сядь, моя красуня.
Ганна Мисько не випускає з рук кішку Арвент. Каже, обстріл настільки налякав її домашніх улюбленців, що ті повтікали хто куди, не всіх до сих пір вдалося відшукати.
В укриття не пішла. Не пішла, бо я їх не, хоч не могла залишити їх, бо я не знала, де вони поділися. На дворі там падали на землю, падали всі, і я падала.
Георгій Кирилюк показує схованку у власному будинку, яка тієї ночі врятувала їм з дружиною життя. Росіяни напередодні уночі масово атакували Вінниччину ракетами і шахедами. Коли над містом гуділи ворожі дрони, подружжя тулилося за старенькою книжковою шафою.
Отут ми ховалися, бо летіло стекло страшне. П'ять прильотів, може і більше, я вже не пам'ятаю, бо все таке. В состоянні були, розтірялися, світла нема.
Розбомбило, да? Ну, немає живого місця. І все сюди йшло.
Другий день поспіль на місці працюють комісії, обстежують пошкоджене житло. Треба залатати більше десятка будинків.
Обласна військова адміністрація сконтактувала вже з усіма фондами для того, щоб максимально оперативно надати усю необхідну допомогу. Козятинська міська рада має на матеріальному резерві шифер. Є літні люди, є люди, яким понад вісімдесят років, і їм справді вони пережили важку ніч, важкий стрес, і потрібно, щоб їх обстежили медики.
Окрім будинків, в області сильно пошкодило і об'єкт енергетики. Майже добу без світла залишались п'ятнадцять населених пунктів. На тепер усіх заживили. Відновили і рух потягів через станцію Козятин. Окупанти поцілили у залізничний вузол. А поки залізничники усували наслідки атаки, потяги їхали в обхід міста. Нині поїзди рухаються знову за графіком. Із Вінниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.